Почну з приємної статистики. Росіяни продовжують ставати добривом для української землі. Наші захисники за добу ліквідували вісімсот сімдесят окупантів. Окрім того, затрофеїли три танки, одинадцять бойових броньованих машин, п'ять артилерійських систем та іншу техніку. Крім того, російські телеграм-канали повідомляють, що під час нічного обстрілу території Бєлгородської області загинули п'ять солдатів строкової служби, ще двоє людей поранено. Тим часом у Дніпрі продовжують розбирати завали зруйнованого російською ракетою будинку. Рятувальна операція триває вже понад сімдесят годин. Надзвичайники станом на зараз впоралися на дев'яносто відсотків. Зруйновано понад двісті квартир. Наразі тридцять дев'ять людей врятовані, сімдесят дев'ять поранених, серед них шістнадцять дітей. У лікарнях зараз двадцять вісім постраждалих, десять з них у важкому стані. На жаль, сорок чотири людини загинули, точніше, їх вбили російські військові. Четверо з них – діти. Ще понад двадцять мешканців будинку розшукують. Складна ситуація у Соледарі. Наші підрозділи перебувають там та постійно вражають вогнем противника, повідомив речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Російські війська тримають в Чорному морі майже рекордну кількість ракет «Калібр», заявила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Загальний залп ракет на бортах усіх шести ракетоносіїв до сорока чотирьох ракет.